Всі власники кавомашин, ви займаєтесь самообманом. От така от кавомашина. От в інструкції в неї пишеться, вона повинна видавати з 1 кілограма кави 100 чашок, з 1 кілограма зерна 100 чашок кави. Так не працює. Кожна кавомашина настроїться індивідуально. Це раз. Друге, є її погрішність, це два. І в середньому з 1 кілограма ви отримуєте, ну, максимум це 80 чашок кави. Звичайно, можна налаштувати, зараз скажуть майстри, можна налаштувати кавомашину там, де менше буде зерна, але кава тоді буде несмачна. Тому, якби, ось провірений продукт, ціною 555 гривень, 100 чашок кави. В середньому чашка кави получає 7 гривень. Плюс стаканчик, плюс цукор, плюс мішалка, близько 10 гривень виходить собівартість одної чашечки кави. Так що користуйтеся. А по каві у нас по зерновій оптові ціни. Отут ссылочка на наш сайт. Переходимо, замовляйте каву, тим більше до Чорної п'ятниці у нас вона зі знижкою. Користуйтесь.